DocuDays у Сумах. Мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини завітав до області. Пропонує переглянути тридцять стрічок, серед яких у тому числі і фільми молодих українських кінематографістів, такі як «Присмерк», «Амосов-сторіччя», «Кафе «Вояж» і «Позитив». Організатори фестивалю говорять, останнім часом коло поціновувачів документалістики збільшується.
Ну, фестиваля, да, ми от молодий партнер, який от поряд.
Сучасний глядач воліє не просто розважитися чи зняти стрес, а передусім замислитися.
А так, в принципі, щоб розуміли, документальне кіно треба от, ну, посмакувати, тому що воно особливе. Наприклад, звичайне кіно, є там сценарій, є там, тобто, ролі, є там, ну, сюжет і так далі. Документальне кіно – це коли людина а, починає знімати це кіно, вона знає от з цієї точки початок, а чим закінчиться, тобто, ну, невідомо.
Демонстрація стрічок триватиме з тринадцятого листопада до двадцять першого грудня. Кінозалами мандрівного фестивалю стануть виші, школи, будинки культури та бібліотеки. Традиційно фільми покажуть і в установах пенітенціарної системи. Для таких дібрали дев'ять фільмів, після яких хочуть влаштувати тематичні дискусії.
Це Сумський міський центр дозвілля.
Самі фільми для них були незвичні, якби вони не звикли дивитись документальне кіно, кіно і в тому числі, ну, короткометражні фільми. В цьому році ми очікуємо, що, так сказати, публіка більше хоче буде.